сімдесятишестирічний Мар'яно Гарсіа Калатаюд – громадянин Іспанії. Майже все життя чоловік прожив на своїй батьківщині, але у дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав до України, бо знайшов тут своє кохання. Одружився і настільки почав вболівати за нашу країну, що навіть ризикнув власним життям.
Він іноземець. З дві тисячі чотирнадцятого року він веде волонтерську діяльність в Україні. І е, у Херсоні на початку окупації він займав і займає дуже активну проукраїнську позицію.
Тетяна та її чоловік жили у Херсоні. Жінка каже, що Маріо дуже полюбив тамтешній клімат, який нагадував йому Іспанію. Чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого почав активно волонтерити, а коли почалась велика війна і Херсонщину окупували росіяни, подружжя навіть не замислювалося про евакуацію, а навпаки, вирішило відстоювати інтереси України.
Ми разом ходили на мітинги, на мітинги спротиву окупації. Він, звичайно, ходив у перших рядах, він був дуже колоритним персонажем.
Із перших днів окупації Херсону Мар'яно Гарсія не пропустив жодної акції за єдність України. Спершу чоловік ходив на мітинги разом із дружиною, та коли зрозумів, що це небезпечно, попросив Тетяну залишатись вдома.
Окупанти, вони знімали кожний мітинг з дрона, вони намагалися у юрбі виявити лідерів думок. І викрадення перші почалися вже п'ятого березня. Мій чоловік мені сказав, давай ти не будеш ходити на мітинги, буду на мітинги ходити я. Я, звичайно, була проти, але треба розуміти іспанський менталітет. Він такий дуже, ну, темпераментна людина, і щось йому довести було дуже, дуже важко.
Отже, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Маріо вкотре пішов на мітинг, але цього разу без дружини. Чоловік пообіцяв повернутися по обіді, та додому так і не прийшов.
З мітингу він прийшов десь приблизно о тринадцятій п'ятдесят один. Він прийшов додому. Сталося так, що він не взяв ключі від квартири, від помешкання, де ми разом жили. І він мені позвонив на телефон, щоб я вийшла йому відкрила. Коли я виходила вже йому відкривати, це буквально пару хвилин. Його вже під дверима не було.
Тетяна каже, одразу зрозуміла, що її чоловіка викрали та полонили окупанти. Звісно, жінка почала телефонувати коханому, але мобільний був вимкнений, і вже третій рік поспіль пані Тетяна не чула голосу Маріо.
Ось таким чином мій чоловік потрапив до полону і е, довгі вісім місяців я взагалі не знала нічого, де він знаходиться. Я дуже боялася, що його вивезуть у Крим. Зрештою, так воно і сталося.
Перша звістка про Маріо надійшла восени дві тисячі двадцять другого року. Стало відомо, що чоловіка тримають у СІЗО Сімферополя. Про це розповів його колишній співкамерник.
Вийшла людина, яка перебувала шість днів в одній камері разом із моїм чоловіком Мар'яно Гарсія Калатаюд. І ще, до речі, там був мер Голої Пристані Олександр Бабич. Таким чином я дізналася, що майже від самого початку ув'язнення вони з Олександром Бабичем, Маріо Олександр Бабичем не перебували в одній камері.
Стало відомо, що іспанського волонтера в неволі катували російські силовики. У чоловіка було чимало синців від ударів по ногах. Він втратив частину зубів і регулярно зазнавав тортур від тюремної охорони. Усе тіло Маріо вкрите шрамами. Про це знову ж таки розповів співкамерник.
Коли до мене дійшли слухи, що Маріо катували в полоні, що на нього напав службовий собака, що у нього був серцевий напад, я, звичайно ж, почала всі ці моменти висвітлювати у пресі. І до мене дійшли слухи, що після того, як я почала цю тему підіймати, за здоров'ям Маріо почали ретельніше, ретельніше спостерігати. Зараз його перевезли на Чонгар, тому що Чонгар – це більше закрита така тюрма. Ось, і витоку інформації звідти майже немає.
До чоловіка досі не пускають ані іспанського консула, якому навіть не повідомили про затримання Мар'яно Гарсіа Калатаюда, ані адвоката, який має на це ордер.
Він відноситься до тієї категорії в'язнів, він сидить без суда, без слідства, без обвинувачення, його просто Росія ховає. А якщо в нього нема обвинувачення, якщо він не проходить по жодній картотеці цієї Федеральної служби ісполнення наказань ФСІН, ну, то, звичайно, ну, до кого там звертатися і яким чином наладити зв'язок.
На сьогодні Україні вдалося повернути лише сто сорок сім цивільних, які перебували у російському полоні. Правозахисники кажуть, процес повернення заручників ускладнює те, що росіяни навмисне намагаються унеможливити відстеження, хто з українських цивільних бранців де перебуває і у яких умовах. Цих людей часто не існує в жодних документах, вони просто зникають. І що найстрашніше, зараз таких десятки тисяч.
На сьогоднішній день в нашому реєстрі міститься понад тридцять сім тисяч записів щодо зниклих безвісти осіб. Сюди підпадають і військові, і цивільні, в тому числі діти, в тому числі громадяни інших країн, які на законних підставах перебували на території України.
тридцять сім тисяч зниклих – це лише офіційна цифра. Насправді таких людей може бути значно більше, бо далеко не усі родичі повідомляють про зникнення близьких людей куди слід. Подекуди люди навіть не знають, як правильно діяти та куди звертатися.
Є декілька е- можливостей, варіантів звернутися. В першу чергу, там, самий потужний – це наша гаряча лінія шістнадцять дев'яносто вісім. Крім того, ми проводимо постійно прийом громадян, і ми маємо представників в п'ятнадцяти регіонах, це представники уповноваженого, до яких можна зателефонувати, записатися на прийом і так само отримати допомогу по всім, по всім питанням, починаючи з алгоритму дій, закінчуючи питанням там соціального забезпечення. Є державні структури, є громадські організації, які, скажімо так, тривалий час опікуються цими питаннями і мають конкретні результати своєї роботи. Туди так ми радимо звертатися.
В громадському секторі розшуком безвісти зниклих цивільних та військовополонених активно займається Харківська правозахисна група, яка також веде свої реєстри та надає юридичну і психологічну допомогу.
На мій погляд, ну, знаєте, більш важкої проблеми для рідних цих людей, для їхніх родин. Отак жити і не знати, їхня близька людина жива взагалі чи ні. Якщо жива, то де вона перебуває, в якому вона стані, це, ну, просто це, це моральні тортури, я це інакше не можу назвати. То у нас відкрита гаряча лінія, щоб ті, у кого безвісті пропали близькі цивільні, або вони не знають, де перебувають за ґратами в Росії чи в, на окупаційних територіях України їхні близькі люди, щоб вони нам позвонили, ми їх записали, їхні контакти, інформацію в них взяли і потім їх розшукували.
Гаряча лінія з пошуку зниклих безвісти нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.